Усім привіт! Повертаюся до фудбуків. Сніданок виглядає таким чином. Авокадо, там два шматочка ковбаски, три шматочки сиру і яйце. Це, ну, і авокадо знизу. Це сніданок дочки, тому що я, ну, вчора пізно повернулася додому і вже робила із того, що лишилося в холодильнику, а сьогодні поїдемо щось закупимо, ну, щоб було що їсти. А у мене просто смажене яйце і авокадо. Сиру вже не вистачило, ковбаси просто не схотіла, там ще маленький шматочок. Син їсть також яєчко, ковбаски декілька шматочків і гріночку. Тому ось такий аля сніданок, аля бутербродики. Усім приємного апетиту.
Дівчата, всім привіт! У нас сьогодні така проста вечеря. У сина макарони і сосиска, а у дочки макарони з сиром і салат. Салат з огірком, руколою, кроп, петрі... петрушка, цибуля зелена, оливкова олія і морська сіль. Ось такий. Син у мене овочі не полюбляє, тому, звісно, він їсть без салата. Дочка не любить, навпаки, м'ясне, сосиски і тому подібне. Тому вона їсть е, без сосиски. Якось так. Ну, а це моя вечеря. Тут курочки останній шматочок. Діти сьогодні в обід їли, а я собі на вечір лишила. Два шматочка хліба з кабачковою ікрою домашньою. Ось сюди вона в мене ще лишилася. Тут небагато, але за завтра я її доїм. І салат. Так само салат. Тому у мене сьогодні така вечеря. Без макарон. Всім приємного апетиту.
Небагато в цьому році вишень, але в мене тут така велика нібито посадка внизу знаходиться. Город мій отам на горі. Зараз підніму, покажу вам. Отако, якщо дивитися донизу, то там вишнева така посадка. Бур'яни, там шматок землі ще нашої, тако до березок іде. Колись ми ним користувалися. Але е, у нас тоді був город, город нібито на дві родини. Однією користувалися батьки чоловіка, а другою ми. А так як вони придбали собі дачу, мені одній, в принципі, ну, він не потрібен. Я не зможу <laughs> сама, я не впораюся. Тим більше, що там земля не така родюча, тому тим городом поки що не користуємося. Перегуляє земля, далі побачимо, можливо, через декілька років вже з неї буде якийсь толк. І от покажу вам різницю, як в цьому році вишні вродили полосами. Мої вишні. Нема ні чорташеньки. Вирвала по десять штучок з кожної. Сусідські вишні.
Те саме, що в них, що в нас дички. Особ... Особового <laughs> якогось догляду, ну, немає. Але просто ця полоса є вишні, ця полоса нема вишень. Вже воно де зелені помідори повним ходом, сливки. Тут знову ось сюди сливки. І оце, здається, все. Це в мене сливки, я так розумію, тому що саджала геть різні. Єдине, що отут у мене таке має бути, ніби волове серце, щось таке. Перчик, воно вже такі красиві, це моя розсада. І баклажани, також це моя розсада. Отут от такі якісь помідорки також кругленькі. Оці теж. Але якось поки що, поки що слабувато. Дуже-дуже слабувато. Тут у мене такий манюпусик заховався. Кавунчик. Треба буде сьогодні полити. Вогник, здається. Квасолька у мене така ось сюди спаржева. Буду на днях її, стрючкова, вірніше, буду на днях її отако зрізати і робити овочеве рагу. Її тут небагато, я цей рік багато не садила, на декілька разів вистачить. Отако там ще туди трішки пішло і все. Тут ось сюди ще один у мене кавун, такий здоровительний. Ось ще.
То знімала вам город до того, як їхати в Харків. Сьогодні приїхала і очуміла. Ви подивіться за три дні, який в мене виріс кавун. У, краса, краса. І тут ще подивіться, як у мене все за три дні заросло. Це триндець. Роботи не початий край тепер.
І навіть, воно, де не хочу сильно колупати, з'явилася перша динька. Така малесенька, не хочу її доставати, заховалася, нехай росте. І тут ось сюди іще одна.
Дівчата, всім привіт! Така в мене невеличка, взагалі невеличка закупка. Е, огірки домашні, я їх не купувала, правда, це мама мені дала. Тут кіла, мабуть, три. Смачненькі, ми вже по одному схрустіли. Буду, мабуть, чи закривати, чи як. Ну, я ще поки думаю, тому що вони такі невеличкі, гарненькі, під закатку добре. Я ще схожу на свій город, подивлюся, що у мене є, бо три дні не була вдома і не була на городі. Можливо, декілька літрових баночок і закатаю. Далі я заїхала, їхала на Нову пошту, і там поряд магазин, хто мене дивиться, той знає, я вже казала, оптова типу база. І взяли ми ось такий за вісім гривень, дочка захотіла собі пиріг, не знаю, що воно таке, я знаю, що в Аврорі такі продаються, взяли. Взяла макарончики Італія, тверді сорти, таку Такого типу захотів син, сорок гривень, п'ятсот грам. Дороговато, але вони дуже смачні. Взяла ось такі трубочки з начинкою. Я не знаю, яка тут вага, тут було розфасовано двадцять сім гривень, ось такий пакуночок. Ще взяла кицю побалувати, поласувати, вона у нас уже на сносях, вже ось-ось має народити, тому <laughs> таке вітамінки. Підгодовуємо її трішки, балуємо. Взяла ось такі дві мяу, по десять гривень були дві штучки. Ну і діти захотіли собі ось такі соски, карамельки. Коштували вони по шість гривень штучка, також дві штуки взяли. А основна покупка, за якою ми їхали на нову пошту, це був ось такий подарунок нашій дочці від тата. Він її замовив, він знав, що вона дуже давно мріяла про це. Це світлодіодна е, стрічка в кімнату їй з пультом, з усім. Е, гарантія три місяці. Замовляли на розетці, хотіли в Харкові її купити, привезти, але там е, було майже все закрито. Єдиний магазин був Епіцентр, і він був далеко від нас, тому тато замовив, проплатив, я тільки поїхала і забрала. Ось тако воно має виглядати це все. Коротше, прицепимо, і тоді я вам уже покажу, е, що в нас з цього вийде.
Переключи на якийсь другий. Прикольно. А ще що?
Тут такі ось є.
Ну, а красний там, типу. О,
О, ось такий зелений, диви, який є.
прикольно.
Да, це білий є.
Сьогодні на скору руку таку приготувала вечерю. Тут зварила компот, у мене було трошки вишень, трошки винограду і декілька <laughs> ягідок малини. Все разом зібрала і зварила компот. Вже пили, дуже смачний, насичений. Там у мене знову кабачкові котлети за тиждень, навіть менше, ніж за тиждень. Діти знову захотіли, їх посмажила і вони вже поїли. По одній я також з'їла. І тут просто відварила макарон. Ось така у нас сьогодні буде вечеря, ще є свіжі огірочки. Тому так, сьогодні по-скромному, завтра будуть вже більш конкретні готування. Всім приємного апетиту!
Э, а где тут еще маленькая была?
Кому щас саме класно?
А?
А? Класно тобі?
Конечно.
Басейн?
Да. А где друга тачка?
Яка тачка? Машинка?
Да.
Сьогодні на вечерю приготувала смажену молоду картоплю. Так дуже сильно чомусь захотілося, не знаю, не сильно я її люблю, але тут прямо аж, аж не можу так <laughs> сильно-сильно. Це мені і сину. Дочка в мене взагалі не любить картоплю, не смажену, не тушену, ніяку. Тому її не примушую. І друга страва, яку я приготувала, це ось така запіканка типу. Я порізала кабачок мілко, порізала цибулю, часник. Це все обсмажила, додала, в мене горох був, ну, горошок зелений такий молоденький в заморозці, трошки-трошки стручкової фасолі. Це все просмажила хвилин, мабуть, з п'ять. Тоді купила сьогодні у сусідки за сорок п'ять гривень два десятка домашніх яєць. Чотири яйця перемішала, посолила, поперчила, залила сюди. І зверху у мене і зелені, цибуля і петрушка. І зверху у мене було ще трошечки сиру сулугуні, оце я його потерла отаку. Тому така а-ля овочева, овочево-яєчна піца у нас сьогодні буде і смажена картопля. Тому всім приємного апетиту. Дівчата, і на завершення даного фудбуку знайшла новий рецепт, буду сьогодні готувати рулет з кабачків. Що мені потрібно для цього? Це для начинки. У мене тут печериці грам сто, мабуть, ну небагато, штук п'ять грибів може. Одна цибулина і одна куряча філешка. Зараз я її обсмажу, посолю, поперчу, і коли воно вже все обсмажиться, я додам ще сметани туди і трошки протушу його. Це така начинка. І зараз піду робити тісто. А для тіста мені потрібен один кабачок, у мене такий здоровий. Зараз єдине, що почищу його, подивлюся, чи він молодий, чи нема насіння. Пучок зелен... зелені будь-якої, я беру петрушку і кріп, три яйця, соль, перець, ложка і борошно. Зараз е- почищу кабачок, буду терти його на тертушку. І мілко-мілко покришу туди зелень. Так, натерла я кабачки, додала петрушку і кріп, посолила, поперчила, почекала п'ять хвилин, допоки кабачок пустить сік. Зараз сюди вбиваю три яйця і до потрібної консистенції буду додавати борошно. Консистенцію покажу вам. Плюс-мінус ось такої консистенції має бути тісто, типу як на млинці. Е, можна навіть трішечки рідше, не забивайте його сильно мукою, тому що мені здається, що воно вийде, ну, тоді таке не, не повітряне, не, не смачне, мабуть. І зараз пергаментом я буду застелювати деко. Е, берете будь-яке там квадратне чи прямокутне, яке, ну, якої форми ви хочете, щоб був ваш рулет. Ну і розмір, звісно, так само собі підбираєте, якого розміру хочете, щоб був ваш рулет. Застелюєте, змащуєте олією і відправляєте в духовку на сто вісімдесят градусів, десь плюс-мінус на п'ятнадцять хвилин, але я буду дивитися по... Орієнтуйтесь по товщині. Воно, в принципі, буде видно, коли він буде готовий, і готовий рулет я вам вже покажу. Ну, типу бісквіт кабачковий.
Ось таку додала я дві такі щедрі столові ложки сметани. Можна, в принципі, і вершки додати, але мені здається, з вершками буде рідкувато. Ще в рецепті казали, що можна творожний сир, оцей крем-сир додати сюди, але я вирішила зі сметаною. Зараз його ще перетушу. На цьому етапі ви також можете додати зелень, але я вже зелень додавати не буду. Вже залишу так, як є. Зараз перетушу, дочекаюся, поки спечеться кабачковий бісквіт, і буду намагатися скрутити рулет. Ось тако спікся мій кабачковий бісквіт. двадцять хвилин він стояв у моїй савдеповській духовці на сто вісімдесят градусів. Зараз почекаю хоча б декілька хвилин, щоб він простив. Відстає, звісно, не дуже, але може це проблема в пергаменті. Ну, почекаю хвилинку, нехай трошечки простине, і тоді буду вже начинку <clears throat> накладати. Якось її малувато вийшло, щось я розраховувала, що більше буде. Тому я вирішила проімпровізувати. І ще трішечки зверху присиплю сиром його, геть чуть-чуть. І трішки остав... ну, залишу сира на посипку зверху. От чесно скажу вам, дівчата, ну, наколупалася я з цим е, рулетом досить-досить так знатно. По-перше, що я можу сказати? Він не так швидко готується, як казав автор. Чи то у мене руки не з того місця ростуть, чи я не знаю, але колупалася я з ним десь гарних години з півтори. По-друге, пергамент беріть обов'язково гарної якості, тому що мій виявився не дуже гарної і він досить-досить погано відставав. Е, довелося спасати картину. Воно, в принципі, в оригінальному рецепті автора було також присипано сиром, але трішки. Мені <laughs> довелося значно так гарно присипати сиром, щоб, ну, скрити оці всі недоліки. І запікала я його ще після того, як скрутила цей рулетик, посипала сиром, ще хвилин п'ять тримала в духовці. Ось такий він в розрізі. У мене вийшло дві отакі половинки. Він у мене великий вийшов, тут десь з пів кілограма, мабуть. Цей відрізала, завтра беру з собою у гості. Іду на день народження до сестри чоловіка і візьму з собою цей рулетик. Ось такий він в розрізі. Начинки виявилося досить-досить немало, в принципі. З виду нічого так. Ми собі з дочкою половинку взяли на дегустацію на вечерю. Ну і ще у нас паралельно салатик, огірочок, помідорчик, петрушка і зелень. Зараз спробую, який на смак він, і скажу вам.
Ну що, я спробувала, скажу, досить непогано, смачно. Начинки достатньо, смачна, сир, багато чого залежить від того, яким сиром зверху ви його присипете. Тому, ну, смачно, пробуйте. Рекомендую, <laughs> якщо вам не лінь колупатися з ним, то, в принципі, він смачний, ну і досить так непогано виглядає. І я думаю, що коли він трошки остине і його порізати, він повинен, в принципі, тримати форму. Тому на цьому я буду закінчувати даний фудбук. Всім всього найкращого, бережіть себе, своїх близьких. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Незабаром буде перемога. Будемо готувати досить-досить велику кількість смаколиків і святкувати. Тому чекаємо, віримо, молимося. Слава Україні!